Я дуже хочу разом з вами подивитися ось цей чудовий набір. Це Деніел Сміт, американський виробник фарб. Це професійна лінійка. Так, ось так він відкривається. І що ми тут маємо? Ми маємо вкладиш. Так, це нам не потрібно. І погляньте на цей розкішний, просто красивезний ось такий набір. Дуже гарний логотип, пенал маленький, компактний. Зараз відкриємо. Тут є така захисна маленька плівочка поролонова, і ось кольори, які у нас є тут. Дуже красиві лавандові, ось такий блакитний неймовірний, оливковий і ще кілька таких кольорів. Сюди можна наповнити ваші кольори, які би ви хотіли наповнити. Також ці кюветочки вони виймаються і можна створити свою власну палітру.